Еректильна дисфункція, передчасна еякуляція, хронічний простатит, біль в промежині, в яєчку або в яєчках, біль, який радіює в сідниці, в стегна, біль внизу живота, також зниження лібідо, зниження сили енергії, синдром хронічної втоми, безсоння. Це всі ті скарги, які пред'являє мені мій пацієнт. Доброго дня! Звати мене Віталія Курач, я лікар-дерматовенеролог, клінічний сексолог, андролог і найкращий друг усіх чоловіків. Я в своїй практиці застосовую ортомолекулярну медицину, клітинну терапію, пелетотерапію і дуже полюбляю ось цей чудовий препарат Red Rhino. Red Rhino я призначаю саме при цих скаргах, які я назвала вище. Препарат покращує статевий потяг, еректильну функцію, тривалість статевого акту. Він дуже зручний у застосуванні, оскільки виглядає у стіках і приймається чоловіком два рази на день. Я так рекомендую. І мої пацієнти в результаті через п'ять-шість днів мого лікування вже бачать перші гарні наші результати. Через місяць піднімається тестостерон, покращується лібідо, покращується еректильна функція і зменшуються ознаки хронічного простатиту. А ви знаєте, що з болем жити можна, але дуже дискомфортно. Тому, мої друзі, раджу застосовувати цей препарат і запрошую вас до себе на прийом, на консультацію. Працюю з усім світом в онлайні і в офлайні, місто Київ.